шістдесят пінцетів, широка плаваюча голівка та купа насадок. Це короткий перелік особливостей цього епілятору. Мене звати Катя, і давайте разом дивитися, що нам пропонує Panasonic. І перше, про що будемо говорити – ефективність. Перш за все, головка плаваюча, повторює контури тіла та щільно прилягає до шкіри. Тому якихось проблем з епіляцією не виникає, навіть якщо мова йде про важкодоступні зони. Тут ще й дуже доречним є лед підсвічування. Жодна волосинка не залишається непоміченою. По-друге, два диски, що покращують роботу один одного, та шістдесят пінцетів, які захоплюють навіть волоски, яким чотири-шість днів після гоління, тобто дуже короткі. І за рахунок того, що головка стала ширшою, за один раз можна прибрати більше волосків. Але варто набратися трохи терпіння, адже ця процедура не з приємних, хоча Panasonic і намагається трохи покращити відчуття. Наприклад, цей епілятор можна використовувати у душі разом з гелем для того, щоб пом'якшити і шкіру, і волосся. Можна взяти ось цю насадку, вона не тягне шкіру і взагалі не дає дискам торкатися її, тому епіляція менш болісна. Для тих, хто вперше користується таким гаджетом, просто must have, дуже рекомендую. Для більш досвідчених ідеальною буде стандартна насадка. Також у коробці ви знайдете насадку для лінії бікіні та пахв, яку краще використовувати після підстригання висувним тримером, насадка для бритви, передепіляційна, ультразвукова для пілінгу. На останній поки і зупинимось. Адже роблячи епіляцію, дівчата дуже часто мають справу зі вростанням волосся. І потім починаються танці з бубном, пінцетом та голкою. Ситуація не з приємних. Так ось, якщо користуватись цією насадкою перед епіляцією, вростання не буде, або буде, але мінімальне. І шкіра буде м'якою завдяки тому, що шістдесят тисяч щетинок за хвилину роблять три тисячі сто рухів, які і видаляють старі клітини. І для цієї насадки, і для епіляційної насадки є можливість автоматично створювати піну. Достатньо налити трохи гелю для душу на насадки та увімкнути епілятор. Але гарним має бути все, тому Panasonic поклали у коробку ще й насадку для шліфування п'яток. Звісно, це не повноцінна пемза, але ступні стають м'якіші на дотик, та й запис на педикюр можна трохи відтермінувати. Епілятор працює у трьох режимах – нормальний, м'який та потужний. Виробник каже, що потрібно обирати в залежності від ділянки тіла, а я ще додам, що потрібно обирати в залежності від ваших відчуттів. І якщо це перший епілятор у вашому житті, то точно потрібно почати з м'якого режиму. Заряджається годину, працює близько тридцяти хвилин. Наче небагато, але цього часу вистачає, щоб зробити епіляцію двох ніг до коліна. І дуже добре, що є індикатор заряду. Одразу видно, наскільки ще вистачить епілятора, і якщо є заряд та настрій, можна зробити ще якусь зону. Якщо про обгорточку, то епілятор симпатичний. Нічого зайвого у дизайні, продумана форма. Його зручно тримати у руці навіть у мокрій. З руки не випадає. Підсумовуючи, хочеться сказати одне, що взагалі для людини, яка раніше робила шугаринг чи воскову депіляцію, це дуже класна річ.
Адже ці процедури не видаляють волосся до п'яти міліметрів, а цей епілятор видаляє. Так, дійсно процедура не з найприємніших, але ефективна. Декілька хвилин процедури і до місяця гладенька шкіра без подразнень, почервонінь та врослого волосся. Ну, це якщо користуватися насадкою для пілінгу. Серед епіляторів річ класна та ефективна. Посилання на епілятор залишаємо в описі до цього відео.